Дешева або дорога шаурма, яка виявиться кращою? Я купила дві шаурми, одну за 130 гривень в ларьку під домом. Саме той ларьок, де працює такий темненький чоловічок, там, де літають мухи над цим всім. Але в цьому є свій вайб. І взяла шаурму з закладу. Ця коштує 360. Давайте розпакуємо ту, що за 360 гривень. Серветочки, рукавички і сама шаурма. Давайте порівняємо розмір, звісно, ця більше, але ціна також вища. До речі, коли я йшла в ларьочок за шаурмою, я зустріла по дорозі Настю Каменських. Я думаю, що це був точно знак. Друзі, хочу її відкрити. А ось ця, бачите, вже трошки підтекла, тому що я чекала десь годину, щоб приїхала ось ця, і з цією, бачите, що сталося. Тому я на це звертати увагу не буду. Показую, як виглядає ось ця. До речі, 130 гривень, бюджетна це ціна чи ні? Друзі, показую вам начинку. Тут м'яско, помідорчик, капусточка, ну і, звісно, соус. Більше я тут нічого не бачу. Лавашик тут такий жовтенький. Угу. Вона вже і полежала, але вона така смачненька, тут смачне м'ясо. Вона соковита. Тут багато начинки. В цілому мені подобається, але мені не вистачає, знаєте, цієї морковки внутрі. Тут ще огурчик. Не знаю, за 130 гривень смачна шаурма. Але в мене є подружка з Запоріжжя, вона каже, що в Києві смачної шаурми немає і що найсмачніша в Запоріжжі. Мені тепер цікаво спробувати, яка там. Спробуємо тепер ту, що дорожче, за 360 гривень. Ну, вона, звісно, побільше, але її довго везли, і бачите, вона тут теж трохи підтікає. І як наче трошки розпадеться зараз. Зріжемо її також. Ой, ну тут прям. Друзі, подивіться, яка тут краса. В описі написано, що це їх фірмовий чесниковий соус. Бачу курочку, помідорчик, капусту. Смачно. Ну, ця така більш соковита, звісно. Тут більше овочів. Ну, в цілому тут більше інгредієнтів. Ой, вона вже вся капає, друзі. Дуже багато з цього соусу, він дійсно смачний. Вона дуже-дуже ситна, але ось, ну, якби мінус, бачите. І в цій м'ясо, як наче більш піджаристе, тут воно не таке. В цілому мені і та, і та шаурма подобається, але, мабуть, наступного разу я взяла б менший формат, бо ось такий великий, його не дуже зручно їсти. Напишіть, будь ласка, де скуштувати класну шаурму в Києві, де ви їсте шаурму, і пишіть, будь ласка, як вам ці дві шаурми.